Андрій та Катерина разом уже чотири роки. Нині, говорять, настав час, аби створити сім'ю. Цей відповідальний крок вирішили зробити саме чотирнадцятого лютого.
чотирнадцяте лютого – це день закоханих, а коли, як не в цю дату, е, свої почуття до, до коханої людини так виразити.
Ну да, дуже хотілося нам цю дату.
Тому обрали саме, саме чотирнадцяте лютого.
На урочисту церемонію реєстрації шлюбу до Андрія та Катерини завітав і полтавський міський голова Олександр Мамай.
Я один із тих, хто теж колись майже двадцять дев'ять років був на цьому місці. І мені здалося, що це наче було вчора. Тому те, що я переніс через все своє життя зі своєю дружиною, я бажаю перенести сьогодні нашим молодим. Це, мабуть, вони ще до кінця не розуміють, що це таке, ще буде попереду в них все, але саме головне, щоб у них завжди було кохання.
Поява у РАЦСі мера Полтави стала приємним сюрпризом для наречених.
Звичайно, ми були збентежені тим, що сам міський голова прийшов привітати нас. Звичайно, дуже приємно, що є якась увага зі сторони міської ради нашої до молодят. Приємно, що привітали нас.
Щороку чотирнадцятого лютого, говорять у Центральному відділі реєстрації актів цивільного стану, у закоханих саме цей день користуються особливою популярністю. Десятки наречених прагнуть влаштувати весілля у День Святого Валентина. Цьогоріч у Полтаві таких двадцять дев'ять молодих пар.